Прийшло мені ще 4 ліхтаря. Два таких, які я вже показував, які в мене висить на літньому душі. І ще отакий. Я вже один його поставив у дворі, він заряджається наразі, будемо дивитися. По ідеї має світити непогано, бо в нього аж 4 світодіодних відділи. Тут же ж тільки одна лампочка. Але, в принципі, її достатньо. Прийшли повністю розряджені. І ну, це відповідно теж. Вже покажу, як працює цей. Сподіваюсь, до вечора він зарядиться. Так він повішався на вуличний туалет. І вечором я потім покажу. Доволі яскраво світить, прямо як вдень. А ось так він світить вночі доволі яскраво і далеко. Тобто, якщо відійти, то все, що тут поряд, видно.